Достатньо продуктивна була розмова з міськими головами, членами правління Асоціації міст України. Ми ще раз обговорили питання підходів щодо змін до Конституції України в частині децентралізації. Окремо хочу підкреслити, що виконавчий директор Асоціації міст України входить до Конституційної комісії, і ми фактично спільно напрацьовували певні рішення, але обговорили вже поданий проект Конституції. І приємно відзначити те, що підкреслити, що правління Асоціації міст щойно одноголосно підтримало проект змін до Конституції в частині децентралізації, і це вже підтримка того тексту, який поданий президентом до українського парламенту. До цього була підтримка робочого документу, який, ще раз хотів би підкреслити, повністю відповідає висновку Венеціанської комісії. Хочу зазначити, що в четвер буде достатньо історична подія щодо включення питання щодо змін до Конституції до порядку денного сесії парламенту. Це дає нам можливість розпочати конституційний процес. Далі ми направимо це, цей закон на розгляд Конституційного суду і після повернення будемо ще раз розглядати вже на відповідність всім процедурам, а також ще будемо додатково проводити консультації, роз'яснення, розмови з, за цей період часу з і політичними силами, і громадянським суспільством.